Соціальне таксі відтепер є у Стрию. Автомобіль на балансі Центру надання соціальних послуг і скористатись ним можуть люди з інвалідністю. Ідея соціального таксі виникла в керівниці благодійного фонду «Інтелект нації» Ірини Карпінської.
У нас відбулася передача автобуса для соціального таксі нашому меру міста, пану Олегу Канівцю. І десь найближчим часом уже запрацює проект «Соціальне таксі» у нашому місті.
Цей транспортний засіб буде на балансі управління соціального захисту, Центру надання соціальних послуг. На нього можна записатися, він буде здійснювати відповідні заявки. Це буде безкоштовна послуга для тих, хто її потребує.
В автобусі можуть розміститись двоє людей на кріслах колісних і троє супровідників, а також достатньо місця у салоні, щоб розмістити багаж.
Даний автомобіль – це Renault Master грузовий, повністю перероблений під задачі виконання поїздки з інвалідами. В нього встановлений гідравлічний борт, який може піднімати більше двохсот кілограмів на собі. Він може долати як короткі відстані, так і довгі дистанції.
Скористатись послугами соціального таксі зможуть люди з першою і другою групами інвалідності, в тому числі й діти з інвалідністю, одинокі люди похилого віку в потребі потрапити до соціально значущих установ – це лікарня, центр надання адміністративних послуг, вокзал та інше. Першою пасажиркою стала Уляна Вуйк. Жінка каже, поїздка цим транспортом була комфортною. А для людей, які, як і пані Уляна, пересуваються на кріслах колісних, вкрай важливо, що тепер у Стрийській громаді буде змога скористатись послугами соціального таксі.
Дякуємо всім, хто долучився. Найперше дякуємо пані Ірині Карпінській за те, що за її таку гарну ініціативу, дітям, школярам, які долучилися, всім, хто допомагав в різний спосіб, всім навіть за кожні маленькі донати. Це є дуже важливо, це є дуже важливо для нашого міста, адже це робить нас, людей з інвалідністю, більш, більш незалежними, більш вільними, і ми маємо більше можливостей.
Для того, щоб мати змогу користуватись соціальним таксі, необхідно зареєструватись в управлінні соціального захисту населення.
Деталі умови перевезення людей з інвалідністю, які користуються кріслами колісними, маршрути, час роботи буде визначено відділом соціального забезпечення Стрийської міської ради і найближчим часом буде повідомлено громадськість.
Вартість соціального таксі – шістсот тисяч гривень. Ці гроші вдалося зібрати школярам Стрийської громади, організовуючи різні акції. Значну суму задонатили мешканці на благодійному марафоні, який відбувся двадцять п'ятого травня в Стрию. Долучились підприємці, які стали партнерами цього проекту.
Я від себе хочу подякувати просто Стрийській громаді за те, що вона така активна, за те, що люди настільки відгукуються на якісь такі добрі, хороші ініціативи. І що так, так швидко, фактично за один місяць від з моменту ідеї до моменту реалізації ми маємо цей чудовий автобус, який буде, надіємося, гарно слугувати нашим людям, нашій громаді.
Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ.